До речі, і про знищення якраз російських окупаційних і військ, і російської техніки днями розповідав Тарас Мишак, представник 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем. Це, до речі, та бригада, в складі якої хижаки неба, даруйте, хижаки висот. Ось представники цього підрозділу знищили гелікоптер Мі-8 біля населеного пункту Котлярівка. Так ось представник цієї бригади розповів про знищення ворога в тилу. Каже, у нашої бригади є певні засоби, які можуть залітати до 50 кілометрів аж в тил росіян. Не часто, звичайно, це вдається робити, але, розповідає офіцер комунікації, 10-20 кілометрів – це взагалі стандартно. Що ми дістаємо? Пріоритетні цілі – артилерія, логістика, автомобілі, різноманітні заправки, скупчення особового складу, укриття, в яких вони накопичуються перед штурмами. Ну і дуже пріоритетними цілями є позиції російських пілотів дронів, тому що ми постійно маємо кілька днів спокою, розповідає представник 59-ї, після того, як вдається вражати такі екіпажі ворога.
Ворог продовжує тиснути. Російська армія захопила Звірове та наблизилася до Вербового поблизу Новоіванівки на Запоріжжі, повідомляє Діпстейт. Окрім того, протягом минулої доби російські окупанти просунулися у трьох областях. Зокрема, за даними аналітиків, загарбники захопили Калинівського на Дніпропетровщині та біля Удачного на Донеччині. І про все поговоримо, наскільки напружена ситуація з нашим гостем. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, вже доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Владиславе. Дякую, що знайшли час та можливість.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, за даними ранкового зведення Генштабу, окупанти не проводили наступальних дій. І ми спостерігаємо повне затишшя з боку ворога. Чи це не так?
Звичайно, що не так, тому що навіть коли немає, коли Генштаб повідомляє про невелику кількість штурмових дій, це не означає, що затишшя на фронті. Ворог продовжує активно і завдавати ударів. Це різні авіаційні удари, і ракетні удари. Крім того, противник продовжує артилерійські обстріли. Зокрема, у нас на півдні це масовані артилерійські обстріли. Він їх завдає і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, і по позиціях Сил оборони України. Те, що менше бойових зіткнень, це говорить про те, що противник продовжує свої перегрупування, але проводить і логістичні дії, і забезпечення, і проводить розвідку і підготовку до наступних штурмових дій.
Для того, аби ми тверезо могли подивитися на цю ситуацію, наскільки це загрозливо виглядає і наскільки це критично, враховуючи ситуацію на лінії бойового зіткнення.
Це ви маєте на увазі просування росіян на Дніпропетровщині?
Так.
<clears throat> Дивіться, по факту ситуація там насправді має певну загрозливість, не самі просування, а тенденція, тому що зараз як таких глибинних просувань, ну, відверто кажучи, не очікується, але тенденція на Дніпропетровщині є своєрідним чином загрозлива.
Угу.
Чому? Тому що там концентрація сил противника є доволі таки високою. За моєю інформацією, навіть росіяни за останній час будуть намагалися туди перемістити свої додаткові резерви для того, щоб там завдавати удару. Тобто це резерви такі кочуючі резерви, які стукаються там, де в них з'являється можливість вибити двері. Я дуже так поетично кажу про те, що росіяни намагаються бити в ті ділянки фронту, де в них є успіх.
Угу.
Тому що якоїсь стратегічності, там в них є стратегічна задача вийти до кордонів Донецької області. Вони цього не можуть зробити. Це визнає вже Дональд Трамп. Загальна тенденція руху росіян, ну, вона є просто-напросто марною втратою своїх ресурсів просто в колосально гігантських масштабах. Ось це те, що росіяни зараз, можна так сказати, зреалізовують на фронті. А надії на якусь стратегічну операцію навряд чи можуть вони плекати. Але вони можуть просуватися от по цих один-два села за 1-2 місяці. І це створює загальну картинку якби успіху Російської Федерації, і цей успіх вони прагнуть плекати саме за рахунок того, що б'ються в ті точки, де є можливість потенційно подальшого успіху. І якраз таки Новопавлівський напрямок, стик Дніпропетровщини та Донеччини є тією точкою, де в них є потенційний можливий успіх, де концентрація наших військ є значно меншою, ніж російська. В що це виливається? Що наші оборонні позиції зводяться до таких осередків оборони, не загальної лінії фронту, а до осередків оборони, поміж яких росіяни просочуються, створюють, інфільтруються вглиб наших позицій, створюють загрози оточення, і за рахунок цього ми якраз таки і бачимо ось такі, знаєте, язики вклинювань росіян в нашу оборону на Новопавлівському напрямку.
Угу.
Це спостерігається між багатьма населеними пунктами, які в свою чергу якраз таки є тими оборонні позиції. Це те ж саме і Березове, це і Новоселівка, це і Соснівка, це і Калинівське на цьому напрямку, про який ми з вами говоримо.
Угу.
Крім цього, росіяни намагаються інфільтруватися і пробитися в оборону Іванівки. Це на північному фасі стику Донеччини та Дніпропетровщини, там де села Іванівка, Філія та Дачне. Іванівка також це є вже селом, котре є складовою нової лінії оборони Донбасу, так званої, тому росіяни теж туди пробиваються. Ну, словом, я не можу сказати, що це щось драматично поганий сценарій, але він потенційно один з найбільш загрозливих через саме те, що концентрація військ противника там значно переважає наші війська.
Угу.
Поки що це не відображається у якихось значних просуваннях противника. Але зрозуміло, що за умов, коли тебе переважають 4, 5, а то й 6 разів, то довготривалої оборонної операції там, ну, не вийде вести без укріплення додатковими резервами.
Угу. Угу.
Станом на зараз на інших напрямках росіяни зрозуміли, що вони вперлися в стіну. Це і Покровськ, це і Запоріжжя, Суми взагалі критична для них ситуація.
Угу. Угу.
Ну, тобто по багатьох напрямках вони вперлися, скажімо так, в стіну своїх можливостей, в стелю своїх можливостей. І, в принципі, б'ються в ту точку, де можуть.
Із того, що ви говорите, і того, як я собі це уявляю, складається враження, що на цьому напрямку Новопавлівському росіяни діють, ну, доволі хаотично. Це не схоже на якийсь певний конкретний план щодо виходу на адмінкордони Дніпропетровщини і подальше просування. Чи можуть вони надалі гіпотетично це використати для того, аби відволікти українські сили із інших напрямків, зокрема із Покровського, для того, аби виконати ту задачу, захопити Покровськ і вийти на адмінкордони Донецької області, захопити її повністю?
Ну, по-перше, до кордону Донецької області варто зазначити, що вони не обмежуються самим Покровськом. Так, тут ще немаловажливо слов'янсько-краматорська агломерація величенька, до якої вони так створюють певні загрозливі перспективи, але не наближаються.
Угу. Безперечно.
Дивіться, зараз дуже складно говорити про якесь таке точне виманювання, витягування резервів, тому що поле бою абсолютно транспарентне. Ти бачиш, ти розумієш, ти можеш розвідувати вглиб на 100-150 кілометрів всі переміщення військ противника.
Угу.
Вони це можуть робити, ми це можемо робити. Це, до речі, якщо апелювати навіть і до статті, свіжої статті екс-главкома Валерія Залужного в «Дзеркалі тижня», там, власне, про це йшлося, що зараз ми в такому технологічному певному цугцвангу перебуваємо в глухому куті. Тому повністю там якось спантеличити наші війська, ну, сумнівно, що росіянам це вдасться. Тут, та й не можна назвати це хаотичністю прям їхніх рухів, що вони геть зовсім не знають, що робити. Їхня стратегія полягає в тому, щоб іти туди, іти там, і йти рівно стільки, скільки їм дозволяється, скільки вони можуть.
Угу.
Тобто от вони якраз таки мають ці пробоїни, створили пробоїни на Новопавлівському напрямку, вони їх плекають далі. Ось це їхня стратегія, тому що вона грає в тому числі і на мобілізаційну політику, тому що створюється загальна картинка уявлення того, що росіяни невпинні та непереможні. Створюється картинка того, що Перед західними суспільствами продається наратив, що Росія невпинна і непереможна. Врешті-решт, в межах цього наративу сам визнав, дуже тривалий час перебував і Дональд Трамп, американський президент. Зараз, ну, знову ж таки, нібито в нього змінилося бачення цієї ситуації, хоч я би ще був дуже обережний до таких тез. Словом, це має сенс, ось такі дії противника мають сенс, але загалом вони не є якимись такими, що от створюють якісь фантастичні великі складнощі в майбутньому для нас. Ну, і мені так здається, відносно баланс на полі бою зафіксований зараз.
Владиславе, загалом давайте пройдемося по оперативній ситуації по вашій лінії відповідальності. Що маємо на даний момент з штурмових та інших дій противника?
Ну, за минулу добу противник, як ви вже сказали, 5 разів намагався проводити штурмові дії на Оріхівському напрямку і двічі намагався штурмувати наші позиції на Придніпровському напрямку. Що це таке? Багато це чи мало? Ну, скажу те, що приблизно на наших напрямках щодня така ж кількість цих штурмових дій. Це говорить про те, що противник активно намагається на деяких ділянках лінії бойового зіткнення отримати успіх. Зокрема, в Кам'янському він намагається відтіснити Сили оборони України з цього населеного пункту. Наші позиції ще залишаються на околицях цього Кам'янського. І поряд населений пункт, розташований під назвою Плавні, противник також намагається там здійснювати своє просування, проте безуспішно. Чому саме ці населені пункти? Тому що, взявши їх під контроль, відкривається шлях далі на такий населений пункт містечко Степногірськ. Ну і такий населений пункт, який розташований на березі колишнього Каховського водосховища, називається він Приморське. Ну і це вже фактично є шлях до околиць Запоріжжя. Щодо того, яка кількість у нас обстрілів, ударів дронами, застосувань авіації, то вона приблизно стала. Щодня противник завдає близько 700-750 ударів дронами камікадзе, близько 250 здійснює обстрілів з артилерії.
А також щодня завдає десь 3-5 авіаційних ударів з використанням і коригованих авіаційних бомб, і некерованих авіаційних ракет. Тобто ситуація, вона змін суттєвих вже не зазнає декілька тижнів, проте ворог постійно тут тримає свою активність.
Гуляйпільський, Оріхівські напрямки. Тут так само наступальних таких значних дій окупанти не проводили, за даними Генштабу, але, на жаль, постійно обстрілювали ті прикордонні населені пункти, ті населені пункти, які перебувають, знаходяться безпосередньо вблизь до лінії розмежування. Ну і на Придніпровському напрямку напередодні агресор провів дві марні атаки. Щоправда, наш Генштаб цього тижня не уточнював особливо, де саме росіяни намагалися атакувати. Він, щоправда, натякав на те, що, ймовірно, це якраз відбувалося поблизу Антонівського мосту, поблизу Антонівки. Я нагадаю, що так само постійно велися і обстріли тих населених пунктів, які знаходяться саме вже поблизу берегу Дніпра.
ЗСУ відкинули росіян на Сумщині. Окупанти просунулися у Запорізькій області. Про це свідчать дані аналітичного проєкту «Діпстейт». Наші захисники вибили ворога з Костянтинівки та Новокостянтинівки, що знаходяться на західному фланці російського плацдарму. І в одному з районів впритул вийшли до російського кордону. Війська РФ просунулися у північних кварталах Куп'янська та зайняли село Темирівка у Запорізькій області. Окупанти штурмують південні околиці Приморського і намагалися прорватися піхотою до східної частини Степногірська, повідомляє телеграм-канал Петренко Плюс. І ворог активно використовує фронтову авіацію. Про все поговоримо, що відбувається на Сумщині та на Запоріжжі, як Збройні сили відкидають ворога, з Владиславом Волошиним, речник Сил оборони Півдня України. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Владиславе, мої вітання. Дякую, що знайшли час. Чи чуєте мене?
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Тож, яка ситуація надто складна, звичайно, але віримо в Збройні сили України і хочеться дізнатися, яка оперативна ситуація саме на Запорізькому напрямку на сьогоднішній момент.
Щодо запорізького напрямку і взагалі півдня, то ситуація у нас доволі непроста, тому що противник продовжує і активні артилерійські обстріли, продовжує удари дронів камікадзе, також застосовує активно армійську авіацію і штурмову авіацію, завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами, а також продовжує штурмові дії. За минулу добу у нас на півдні зафіксовано 7 бойових зіткнень, з них 5 на Херсонському чи Придніпровському напрямку і 2 на запорізьких напрямках, це Оріхівський і Гуляйпільський напрямок. Противник намагався здійснити